Що заспокоює ваше серце? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте дивитися цю тему. Подумайте про себе, пишіть в коментарях свій знак зодіаку чи своє ім'я, щоб розклад був співзвучний з вами. І так, що заспокоює ваше серце? Якісь розборки тут в нас. Давайте ще, що вас заспокоює? Ну, я бачу, що тут проблеми. А заспокоює що? Дивіться, я бачу тут багато моментів якихось розборок, неприємних розмов, коли хтось когось повчає, навчає, наказує, приказує, а хтось не хоче слухати, не хоче йти на контакт, не хоче домовлятися. Ви тут у нас виходите королевою мечів, прямо що вона трішки плаче, не знаю, чи видно сльозинку. Тобто людина, ви як людина, так, ви дуже тут в негативних енергіях. Просто хтось до вас отак повертається, вибачте, жопкою і показує язик. Але чим вас заспокоїти, так? В принципі, дивіться, ситуація така, що ви змінити, ну, багато не зможете. Навіть як би ви там не стрибали навколо цієї ситуації, ви нічого змінити не можете, тому що тут диявол, тому що тут повішений. Єдине, що вам тут допоможе, просто, ну, дійсно змиритися і плисти за течією, робити те, що вам подобається, і концентруватися на цьому, чи, знаєте, на своїй любові до цієї справи, чи до цієї людини. І просто думати так, що, ну, все, люблю, <laughs> люблю, і нехай так буде. Це не означає, що ви, якщо це залежні відносини, ви не маєте уходити, маєте. Але якщо це справа не стосується відносин, а, наприклад, діти, чи робота, чи що ще, де ви зараз не можете ніяк повпливати, просто любіть <laughs> це, так, і сильно там не накручуйте себе. Хто допоможе ще, так, чи хто, чи що, можливо, подруги, можливо, якісь близькі рідні, кому ви можете поплакатися, розказати про свої болі, так, можливо, різко, навіть, знаєте, на форуми якісь можете там писати щось, ну, якби виплеснути весь негатив кудись. І потім вже з чистим <laughs> серцем продовжувати цю справу, чи цю дію, чи ці відносини, чи там, наприклад, коли ви дітей виховуєте, так? Ну, коротше, в нас тут <laughs> чим вас заспокоїти? Тим, що нічого не зміниться. І вам треба змінювати фокус своєї уваги з того, що все погано, на те, що ви любите. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!